Були часи, коли Skyrim ще не вийшов. Третя готика була вже затерта до дірок. Про другий Відьмак залишалось тільки мріяти, а BioWare мали яйця. Саме у той період я натрапив на дуже цікаву гру, яка була дуже схожою на перший Відьмак по атмосфері, а деякими елементами навіть кращою за нього. Але Георгій з Рівного навіки в серці. Ця інша гра дивувала gameplay різноманіттями, де можна було грати за декількох персонажів, величезним світом, хоч і не відкритим, але доволі просторим та насиченим, заворожувала чудовим саундтреком та змушувала годинами говорити з персонажами біля багаття. А ще тут є бійки з драконами, які не менш епічні, як у тих ваших небокраях. Ця гра має душу, вона здатна викликати сильні переживання, залишити слід у пам'яті, а це, я вважаю, вартує вашої уваги. Огляд буде трохи компліментарним, тож вибачайте. Але проблеми гри я також покажу. І трохи розповім про крах серії, але пізніше. Дракон у віці! Оригінали! Максимальна подяка моїм елітним спонсорам. Я все відпрацюю. Також дякую постійним глядачам. Ви всі робите цей канал особливим. Гра надзвичайно цікава, і я хотів би вас занурити більше у цей світ. Того покажу вам вступ, але ключові моменти спойлерити не буду. Надіюся, ви не проти такого варіанту. Паралельно буду показувати різні особливості гри, наприклад, меню створення персонажа. Тут всього два гендера. Фу. А я так хотів бути трансформером. Доступно три раси на вибір, всього три класи. Меч і щит мій улюблений.
Next door.
Та аж шість походжень. Це варіанти початку гри, як було у кіберпанку. Але тут трохи довше і навіть цікавіше. Для прикладу, можна вибрати чоловіка із знатного роду, де прийдеться пережити зраду, поринути у студентське життя мага, де будете вигрібати від викладачів.
Тьфу на тебе!
Якщо захочете карлика, тобто гнома, то на вибір буде знатний рід або бомжара. Більш реалістичний варіант. Ну і ельфи, яким не щастить у цій грі, а на вибір міський бомж, якого притісняють багачі. Та лісні ельфи, де можна розстріляти шкіряних із цибулі. Величезне різноманіття для початку гри. Такого я ще ніде не зустрічав аж дотепер. Ну і стартувати ви будете із відповідних локацій батьківщин, так би мовити. Тут, до речі, непоганий редактор персонажів, де можна вибрати епічну позу з аватаркою, скорчити гримасу і навіть вибрати собі голос.
Я чекаю на вас.
I will come.
Остановитесь!
Події відбуваються в королівстві Ферелден, де періодично трапляються вторгнення породжень темряви, які мешкають під землею. Ця навала жахливих покручів має назву Мор, який заражає все живе на своєму шляху. Найбільший тягар лежить на плечах гномів, так як вони мешкають під землею і першими зустрічають навалу. Але є орден сірих вартових воїнів, які пройшли спеціальний ритуал і можуть відчувати породжень темряви.
Саме вони є ключом до зупинення мору, але їх доволі мало. Вони щось типу відьмаків, але не настільки потужні і їх більше поважають у суспільстві. Саме один з представників ордену прибуває до вашого замку, якщо ви граєте за знатного пана. Ви являєтесь представником однієї з наймогутніших родин королівства, і ваша сім'я збирається на бій з потворами, а вас залишають приглянути за хазяйством.
Коля.
Не коляй!
На початку буде туторіал, як рухатися, і я завжди дивувався таким штукам. Це ж не настільки складна гра взагалі.
Вбік, ентер, вбік, бік.
Можна навідати місцевий храм.
Hallelujah. Father, say.
Тут буде доволі великий акцент на релігії. На щастя, можна як іронізувати, так і бути віруючим. У діалогах велика варіативність. Для прикладу, застукавши охорону за грою в карти, можна проявити доброту або показати, хто тут бос качалки. Ще повернемось до цієї теми. Зустрічаємо діда і двох, які займаються історією. Буде битва з хейтерами.
Яке ж єбане чмо напхало.
Можна дати ім'я своїй собаці, яка у подальшому буде вашим помічником. Тут чимало рутинних завдань у колах сім'ї, але доволі лампово. Прощаємось з братом, який вирушає на війну, і лягаємо спати. Щоправда, не все так однозначно. На замок нападають, і Біллі в одних трусах дає відсіч негідникам. По сюжету вам доведеться шукати зрадників. Це додаткова мотивація героя, окрім основного сюжету. І це особливість конкретно цього шляху. На жаль, всю сім'ю ліквідують. Батя пускає вишневе варення, а мати залишається з ним. Дункан обіцяє врятувати сина в обмін на вербування до сірих вартових. Але вибору немає. І з цього часу починається ваш рекрутинг до елітної бригади. Остагар – стародавня фортеця, біля якої були виявлені тисячі породжень темряви. Король Кейлан зібрав сили Ферелдену, щоб зупинити вторгнення. Само собою, він розраховує на Дункана з його побратимами. Того не тратимо часу і готуємо обряд.
Що освячене вже можна їсти, каже священник.
Зустрічаємо ще одного новобранця Алістера, колишнього тамплієра, і ще двох дядьків, які також бажають доєднатися до ордену.
Welcome to the club, buddy.
Підготовка полягає в тому, що нам потрібно вбити цих покручів і добути їхньої крові для ритуалу. Заодно така собі перевірка бойових умінь. Також потрібно забрати древні сувої, де зустрічаємо місцеву відьму, один з ключових персонажів гри, яка в подальшому буде нашим компаньйоном. І ось час настав! Таємничий ритуал, подробиць, які ніхто не знає, окрім верхівки ордену. Потрібно випити кров цих породжень темряви, щоб мати здатність відчувати темнороджених поблизу. На жаль, не всі виживають під час ритуалу, але назад дороги немає. Сер Джорі не готовий до такого і вирішує дати бій Дункану. Доволі напружена сцена, завжди подобалася ця частина гри. Тепер ви сірий охоронець із здатністю відчувати породжень темряви на відстані, ну і трохи більше. Далі буде епічна битва, але спойлерити не буду. Знайте тільки, що все залежить від вас. А щоб більше підігріти, покажу тільки уривок.
І це тільки вступ. У грі дуже багато епічних моментів, драматичних, і гра неодноразово змусить вас ревіти як сучка. А тепер детальніше про gameplay. Бойова система у стилі тактичних R P G, де можна ставити гру на паузу або просто махати мечем у реальному часі, якщо вам таке більше по душі. Є два режими камери, а керувати можна не тільки своїм персонажем, але обмеження до чотирьох бійців у команді. Під час тактичної паузи можна вибрати кожному ціль, обрати якусь здібність або використати предмет. Звичайно, це все можна робити без паузи. Але попереджу, гра доволі важка навіть на середньому рівні. Воїни тут у ролі танків, якщо взяти щит, або важкі дамагери, якщо дворучний меч. Розбійник гарно працює по одній цілі, ідеальний для ударів в спину. Взламує замки. Ну і довбані маги, особливо коли б'єтеся з ними. Саме з Dragon Age я почав ненавидіти магів, і ми з другом називали їх На вибір величезна кількість заклинань різних стихій, контролю ворога і зцілення або підсилювання команди. Прокачується все класично. Є дерева талантів або заклять. Рівні дають очки характеристик і навичок, які можна вкладати у спеціалізації. Класи можуть бути розширені, наприклад, воїн може обрати берсерка чи тамплієра, а маг – унікальне закляття перетворення. Можна налаштувати поведінку компаньйона. Наприклад, якщо Х П у відповідній зоні, то випити зілля або використати якусь тактику. Трохи автоматизації не завадить, а які тут смачні добивання, ніколи не набридає. Гра кривава, і мені це подобається, особливо сліди крові на броні, які не зникають, але є варіанти почиститися. Велика кількість босів, спойлерити я звичайно не буду, але буде важко моментами. І взагалі тут доволі багато сильних ворогів. По сюжету ви будете збирати війська союзників для фінальної битви, вас занесе до гномів і зацініть цей вайб підземного міста. Вас чекають політичні інтриги, де можна вибрати сторону, ціла мережа підземних тунелів і покинутих міст, арена, на якій можна помірятися силами з багачами. Також вас занесе до ельфів, які захворіли кривавим поносом. Само собою прийдеться шукати причини біди, відбиватися від собак у лісі.
Гав, гав, каже пес, я не люблю майонез.
Від ваших дій дуже багато залежить, саме яким шляхом ви будете вирішувати проблеми. А варіативність тут, дай Боже, гра реіграбельна, декілька разів пройти однозначно захочеться. Є трохи привабливої містики. Для прикладу, у школі магії трапляється катастрофа, де маги допустили проникнення демонів. Це одна з атмосферніших місій, де вас запускають і не випускають, доки ви не виправите ситуацію. У цілях безпеки, звичайно.
Лор у грі також не менш потужний. Тут доволі круто розкривають походження і розвиток магії, відношення церкви до цього всього, про самих породжень темряви. Багато лорної інформації ви будете знаходити під час проходження. Тут навіть досвід дається за літературу. Це мене завжди мотивувало. Ще одна з крутіших особливостей гри і найатмосферніша – це ваш табір, у який ви будь-коли можете повертатися, говорити зі своїми друзями, які надзвичайно харизматичні. Для мене це еталон розвитку відносин між компаньйонами. Ви можете майже всіх вигнати з команди, декого навіть вбити, можна фліртувати з Ліліаною. Ану признавайтеся, хто точив свій блейд? Тут навіть тон звернення міняється до вас при зміні відносин. Наприклад, до флірту так, а коли вами зацікавлені, то так.
Yes. Yes. Something you need?
Можна дарувати айфони для покращення відносин, але вважайте, який тип подарунка. Деякі неефективні під конкретного персонажа. Характери також різні. З одним можна сюсюкатись, а інший може послати вас до сраки. І собака.
Будеш майонез, пес?
Тут навіть собакам цілий лор розписали. Яка ж крута гра. Самі діалоги також доволі різноманітні. Реплік багато, того потрібно бути уважним. Є варіанти, які частково задовольняють опонента. Можуть розлютити і образити.
Пішов нахуй.
Ніхто правильний варіант не підсвітить, того прийдеться думати і вивчати персонажів.
Цицьки.
Візуальний стиль мені тут подобається. Гра доволі стара, але відчуття такого немає. Вона не занадто кольорова, як сучасні games, але і не нудить від жовтизни. Текстури броні дуже сексуальні. Це також для мене еталон. Ну і Відьмак ще.
Lambert, ty chuju.
Подивіться, як виглядає на персонажах. Доволі реалістично і з великим різноманіттям. А як вона круто звучить під час рухів. Є можливість покращення і кування легендарних комплектів по завданнях. Епічна броня з доповнення. До речі, ді ел сі тут на рівні третього Відьмака, про які можна окреме відео робити. Рахуйте, що це ще одна гра в комплекті, продовження після завершення основного сюжету. Додаткові предмети, нові персонажі, які не вибиваються по стилю гри. Якісно зроблено. Шкода, що франшиза настільки обісралася. Вона могла б потягатися навіть з відьмаками. А тепер до проблем. Бойова система доволі повільна. Особисто мені це взагалі не проблема. Але для нових гравців може бути некомфортно, особливо після сучасно динамічних ігор. Задні плани локацій не завжди красиві, особливо рух армії як світло, або низькополігональні спрайти. Немає української локалізації, і я надіюся, що наші козаки з часом допилять, тому що перекладений тільки інтерфейс і вступ за мага. Так як це тактична гра, то всі таланти з ударами прив'язані до об'єкта. І якщо ви намагаєтесь відбігти, але атака була почата, то як би ви не ухилялися, шкода все одно пройде по вам. І це часто може дратувати.
Ах ти сука!
Тут німий персонаж, максимум крики і репліки від взаємодії з предметами. На жаль, компанія звернула явно не туди. Origin був епічним, глибоким, олдскульним R P G з купою варіативності. Вона нагадувала Baldur's Gate у кращому сенсі. Гравці чекали, що наступні частини збережуть тенденцію. Можна сказати, що очікування були завищені. Але я надзвичайно чекав другу частину і просто тремтів від головної музичної теми. Але другий Dragon Age поспішний і обмежений. Йому приділили мало часу, наявне повторне використання локацій, бойова система стала простіша, але динамічніша, а сюжет став менш масштабним. Про інші частини взагалі не хочу говорити. Залишу на колись. Оця ось погоня за всім знову згубила компанію. Бажання догодити всім, підтримати меншинства і так далі. А ще видавець, який славиться своїм режимом і підганяє розробку. Добавляємо сюди звільнення ключових розробників і все. Коротше, дух Dragon Age було явно втрачено, як і довіру фанатів. Я не кажу, що остання частина чи Інквізиція гімно собаче, там є щось хороше, але велич однозначно втратили. І з вашого дозволу я оціню цей шедевр. Графіка хоч і застаріла, але ще не покрилася пліснявою. Музика не вся класна, але є декілька цікавих композицій. Це не Відьмак чи Автомата, де можна слухати абсолютно все. Озвучення дуже хороше. Шкода, що головний герой без голосу. Бойова система, в принципі, непогана, але дратують оці реєстрації ударів і моменти повільності. Сюжет без коментарів, як і персонажі. Прокачка має свій шарм, вона збалансована, є можливість комбінувати таланти, але на фоні інших ігор не можу поставити максимум. Я просто фанат скайрімського сузір'я. Різноманіття тут ідеальне, гра максимально реіграбельна, цінність предметів максимум, спорядження особливо цінується. А фактор крутості такий: епічно масштабний сюжет, самий задум протистояння темних сил з драконами дуже бадьорить. Не забуваємо допомагати і нашим воїнам. Породжені горілкою і гівном ще достатньо нам загрожують. Того підтримуємо і шануємо наших воїнів як можемо. Якщо ви віруюча людина чи не віруюча, то я вас вітаю з великодними святами, бажаю миру всім нам і смачної паски. Але якщо ви не віруючий, то вкусіть цього!
Hasta la vista, baby Jesus.
Максимально вдячний вам за таку підтримку. Це надзвичайно приємно. Не думав, що зможу зустріти таких класних людей. Своєю підтримкою ви робите мене сильнішим, і це помітно. Кожен, хто заходить на канал, це відчуває. Діло не тільки в грошах. Я впевнений, багато з вас це вже давно помітили. Я став вже емоційно залежним від вас. І хоч це трохи лякає, думаю, що назад дороги немає. Трохи розібрала мене гра на емоції, і щоб я тут не почав зізнаватися вам у коханні і не ставав на коліна, просто дякую вам за все.